Всіх глядачів мого каналу. Сьогодні хочу вам зробити обзор саме от всередині серпня місяця, обзор гортензій, волотистих гортензій, які ще якось не попадали в кадр. Тобто я їх не показувала, ці гортензії, ну, з тих чи інших причин, ну, тому що вони або не підходили під там тему, допустим, там великі гортензії, там були обзор гортензій, які квітнуть лаймовими кольорами і так далі. А ці гортензії, вони розквітають білими, потім рожевіють, потім ще там щось з ними виходить. Ну, просто додам їх до свого обзору. Осінню я знову їх покажу. Гортензія Diamontino. Ну, дуже цікава гортензія. Знаєте, я її пересадила зараз на більш сонячне місце. Вона в мене росла, ну, в такому місці, там сонце на неї було, але не цілий день там получався персик, оцей мій найулюбленіший. От бачите, оцей персик, який я колись там показую і кажу, що він, ну, звісно, треба ж плоди мати, да? Але, <laughs> ну, хочеться і плоди мати, але він же ж, коли розростається, то він починає мені отак, от бачите, от цими своїми гілками починає мені накривати гортензії. Тому я оцю Diamontino відсадила трошки далі. От що можу сказати, гортензія пережила дуже тяжко переїзд на інше місце. Я навіть думала, що я її ну, потеряю. От, і просто я навіть не сподівалася, що гортензії отак от, ну, з відкритого ґрунту, тобто не перевалка, а пересадка, що дорослі гортензії волотисті так тяжко переживають цю пересадку. Тому майте на увазі, пересаджувати треба або з голим корінням, або пізно осінню. Значить, от коли вона у мене там росла більш-менш так в полутіні, то вона ніколи не брала отакий от рожевий колір. Вона завжди була біла і молочна біла. Верніше, вона така, знаєте, в золотистих тонах, коли сідало сонце, то вона просто от світилася. От за що того, що в неї такі от волоті легкі. А, до речі, от дивіться, які великі волоті у Diamontino. І вона завжди, от у неї отакі от бачите, з боків, у неї отакі от <laughs> штучки висять завжди. Оце завжди от, у неї таке є. І от тільки в менших от квітках нема таких бубончиків, а у дорослих квітів, такі, які квіти от великі, то вони отакі помпончики завжди у неї. Отут. Так от, вона до такого от рожевого кольору ніколи не доходила.
Вона просто була така золотиста. Коли сідало сонце, вона ну просто так світилася, знаєте, як проміні сонця через неї проходять, і вона якось відсвітлила. Тому що в неї, коли вона розпускається, вона не чисто біла, а така, знаєте, з золотинкою. Тобто жовто, какая-то така блідно-жовта, ну, в общем, золотинка в неї є. Ну і ось тепер я маю таку Diamontino от на сонці. <laughs> От так от вона виглядає, от, все з нею гаразд. Ну, в общем, коротше, за 2 роки вона якось тут ожила і так далі. Ну, це деревовидна гортензія. Хочу вам показати гортензію, яка не попала у мене в інші обзори. Ну, можу сказати, що цю гортензію я вам буду показувати осінню обов'язково, як вона буде змінювати колір. Це Pinky Promise. От Strawberry Blossom, Pinky Promise – це такі гортензії, ой, я можу їх перечисляти, Bee Green і так далі. <laughs> І казати, що вони повинні бути у кожного в саду. Але дійсно, от повірте мені, Pinky Promise, ну от дивіться, висота гортензії, доросла гортензія росте у мене, не знаю, років 4 точно. Значить, куплена була теж дорослою. Дивіться, які в неї, бачите, от який в неї стовбур вже. От, обрізка в неї ну, низька, я більше, ніж на 2 пари бруньок ніколи не ріжу. І от за ці 4 роки, ну, доросла гортензія виросла, бачите, з квіткою. Тобто отак от висота, ну, метр, зараз скажу, метр 20, метр 30. От до, ну, може, от до цієї квітки, метр 20, метр 30. І тепер подивіться на розмір цієї квітки. І вона, знаєте, така ніжна-ніжна. От квітки у неї такі м'якенькі. От, но, от ця гортензія в мене, я її поливаю додатково. Не знаю, вона, от і саме цей кущ, він в мене в'яне на сонці. Я його завжди приношу йому по пів відра води додаткової, ну, крім того капельного поливу, що йде. І от дивіться, вона біла, да? І тепер от починає зразу рожевіти. Тут от рожевий колір вже проявляється. Ну, може, тут він в мене якось так посаджений. Не знаю, чому йому води не вистачає. Ну, самі квіти не в минулому році, ні позаминулому році ніколи вони не підгоряли. Це точно. От, цей сорт, ну, вважаю, що він, ну, просто неймовірно і красивий, і осінню, і Ну, по всім своїм характеристикам, ну, дуже гарний. В приморозках він ніколи не був <laughs> замічений, щоб він там вимерзав, підмерзав. І квіти великі, от подивіться, квітка Pinky Promise, да, і Фантома. Ну, можете зрівняти, ну, там далі трошки квітка, ну, дійсно, що вони різні по формі, по самим квіткам, волоті і так далі. Але от подивіться розмір квітки Pinky Promise, і зараз я руку прикладу, розмір квітки Фантома. Тобто, хто має фантом, то можете собі уявити, як і що таке Pinky Promise. І ще вона ж отак от бачите, те, ще в неї отут от буде розпускатися, отак от будуть розпускатися вершечки. Це сонце тут палить вовсю. Ну, от рожевий колір я вам зараз вже покажу. Тобто це сьогодні що там, 12 августа. Вон, бачите, рожевий колір вже в неї є. Прийшла вам показати інші гортензії, але тут же ж мій <laughs> гарний Bee Sweet. Ну, заодно його покажу. От бачите, в нього такі довгі квіти. От, починає він вже забарвлюватися теж в рожеві тона. Ну, а прийшла я вам показати Malinche, як виглядає. Значить, в минулому році вона у мене вже квітла. Я купувала її дорослим кущем, і квітла вона саме так. Тобто вона була біла, отакі були волоті в неї. От. А потім, що з нею стало, я ще не знаю. <laughs> Я не пам'ятаю, вона стала рожева. От, ну точно вона не горіла, це точно. Ті гортензії, які горіли в мене, то я їх <laughs> швиденько прибираю. Значить, просто я не пам'ятаю, наскільки вона становилася рожева. Чи дійсно вона там, ну, до рожевого чи до червоного вона була, от чесно не пам'ятаю. Покажу цього року. Але бачите, от на, получається, вже майже середина серпня, а вона от так от ще не до кінця розпустилася. Ну і у мене ж, получається, в принципі, от попадає вона, її розпуск попадає на ось саме цю спеку. І вона тоді починає, ну, не так швидко розпускатися. Ще я вам прийшла тут показати Diamant Rouge. Показати його великі самі квіти. Вот, понимаете, волоть у нього, ну, в мене отак от, ну, в мене молодий кущ, зразу кажу. Кущ молодий, а от квітка у нього дуже велика. От дивіться. Кому подобаються отакі от квіти, які, ну, такі от, бачите, вони отакі свободні, да? От, отак от. От покажу вам зразу, от розпускається зверху, от квітнуть оці, тобто одночасно квітнуть і стерильні, і фертильні квітки.
От. Потім одні отак от засихають зверху, а цей починає переходити отак в рожеві кольори. Ну, сама просто я вам хотіла показати от саму цю квітку. Ви подивіться, який це розмір. Да? Ну, от одночасно покажу Malinche з Diamant Rouge, бачите, да? І з цим, і Bee Sweet. Ну, так от, для зрівняння. От тому я сюди і прийшла, щоб вам отак от одночасно показати ці гортензії. Тобто вони в мене ще в кадр не попадали. Один сорт, який не попадав в мене в обзори. Ну, може, там рано навесні був, не попадав в обзори. Це Framboisine Ренсам ще. Значить, він дає, ну, от сама велика волотя така. Бачите, вже починає забарвлюватися. Ну, кожний рік він забарвлюється отакі от малинові, красиві малинові тона. Причому, як тільки от іде розпуск білих квітів закінчується, то зразу починає забарвлюватися малинові тона. Тобто в нього такий не червоний, а малиновий. Більше, ну, малиновий це теж червоний, да? І дивіться, йому треба якусь підв'язку. Ну, не знаю, як у кого, у мене він хилить, отак от гілки він хилить. І якщо у вас будуть дощі, то треба йому якусь робити підв'язку. От у мене він зв'язаний і отут от спочатку, от бачите, між гілками. Ну, то підв'язку треба ставити всередині, отут от всередині ставити опору якусь. А у мене він отак от по кругу, от ще йому поставили таку опору, отаку от. І він, виходить, от на цей круг, ну от по кругу тут, і він на цей круг, от бачите, от поклав свої квітки, і я вже його не чіпаю. Тобто він, ну, оця гілка, тільки оця одна гілка от більш-менш стоїть вертикально. От я так от відійду, може покажу вам, бачите, от я її поставила. Ну, так от вона може хилитися. Ну, не так, що він там до полу нахилиться, ні. Але все ж таки опору, ну, я, наприклад, із кожного року йому роблю опору. Ну, ви як <laughs> хочете. Значить, розмір квітки може бути і ось такий от малий, ну, ось як случай у мене. Цей сорт треба гарно кормити, що я зрозуміла. От, бачите, є і менша квітка, є і отака от велика квітка. Ну, середня квітка, це от десь отак от. Висота, виходить, десь метр 20, метр 50 точно він доходить. Ота от квітка, якщо її випрямити, то це метр 50 точно буде. Так що отак от он Framboisine, ну, получається, він іще й далі буде малиновим становитися. Так, ну, хочу сказати, що він ніколи не горів у мене. На сонці ніколи не горів. Зараз перед вами сорт Magical Vezuvio. Ну, купляла я його тільки для того, що, от, ну, по-перше, Magical, От група Magical, а по-друге, все ж таки шукаю собі отакі мотилькові сорти, щоб вони були красиві. В мене був Pink Diamond, вже нема. <laughs> Скажу чому. Тому що, ну, в принципі, він мені по розміру задовольняв, так сказати, своєму, да? Але от мені не подобалось в нього те ж саме, що і тут, в цьому сорті. Ну, поки що я на цей сорт дивлюся, звісно. Сразу скажу, я його посадила тільки в минулому році. Думаю, та що ж таке, у всіх є Magical vezuvio, а у мене ще нема, спробую. В общем, купляла я його дорослим кущем, і може він тому от перший рік тут вичухивається і так далі. От він тільки дав от нормальну гілку одну, да? Ну, подивлюсь ще рік, дам йому можливість показати те саме, ну, свої квітки. Але от що мені не подобається, розповідаю. Значить, от дивіться, в нього ці фертильні стерильні квіти, які, от бачите, от, дуже швидко переквітають, отакі становляться коричневі. Одні квітки червоніють, і їх мало. А оці всередині квітки, от дивіться, тут, от, бачите, от таке от коричневе, тут от біле ще не розпустилося. Тобто або бубочки не розпустившіся, або таке коричневе. Ну, тут от трошки щось розпускається. Тобто він тільки на початку показав от розпуск отут от квіток, і то не всіх. Якось вони швидко переквітають, і отакі становляться коричневі. От я вам показую його з усіх боків. Ну, по-перше, він ще у мене, що це низький, ну він був просто в горщику, він дорослий, сам саджанець був, але такий був занедбаний, тому що він <laughs> сидів багато років в горщику, просто сидів там, мучився, там 7 літрів було одних корней і мелких-мелких гілок, ну, які треба було щось там з ними зробити в цьому році. От чому мені не подобається купляти ото великі саджанці, тому що їх потім треба затратити 2-3 роки на те, щоб їх переформувати. Ну, в общем, коротше, от подивлюся ще пару років, але не подобається, поки що не подобається. Він, ну, може, в мене так він. Може, це у нього реакція на сонце. Я не знаю, от чому вони перегоряють моментально, тобто вони недовго, або, от, понимаєте, от вони або отак от не розквітші, або тільки от розкрилися і зразу такі коричневі становляться. Все. І я до нього вже хожу, ну, тобто мені він якось так, знаєте, не дуже естетичний сорт. Зараз в зрівнянні покажу, ну, щоб, так сказати, для зрівняння покажу інший сорт.
Про що я <laughs> маю на увазі. Ну, якось сформулюю свою думку. Зрівняння, дивіться, ну, майже така ж квітка, да? Pastel Green. Ну, просто Pastel Green, він постійно якось там змінює колір свій. От, у нього то салатові, то там якісь то червоні і так далі. Але от оця от середина у нього якось, ну, верніше, оці мілкі квітки, да, вони якось виглядають, ну, для мене більш культурно, <laughs> ніж на тому сорті. Ну, якось так я можу охарактеризувати. Може, правильно, неправильно. Ну, от такий він, Pastel Green. Зараз він виглядає таким от чином. Перед вами сорт середньорослий Little Fresco. Ну, цей сорт однозначно показує себе кожного року тільки з гарної сторони. Значить, в принципі, він не підгоряє у мене на сонці. Розпускається він не рано, такий середній по розпуску сорт. І от бачите, да, навіть зараз от квітка в нього не розпущена. І, в принципі, волоті у нього різні. Ось, ну, в основному волоті такі великі. Дивлячись, скільки ви залишите у себе на кущі, значить, квітки у нього такі от закручені. Ну, цей сорт впізнаваємий. От, завдяки от цим своїм квіткам, які отак от закручуються, бачите? От зверніть увагу, які у нього самі квіточки. Потім він становиться рожевим, от цей колір. І от покажу меншу квітку. Тобто у нього є залежність від обрізки. От, бачите, гілочка нижче, тоньша і менше квітки. От навіть от цю малюпусю покажу. Ну, я тут дуже, так сказати, не нормувала, так, щоб сильно його там обчухувати. От я скажу, чому. От дивіться, зараз покажу тільки, що він набуває рожевого відтінку вже. Скажу, чому я не дуже обчухувала. Тому що оці низькорослі сорти, ну, так, скажімо, дивлячись, що ви хочете. Або отак от у вас буде стояти кілька квіток, ну, там великих, да? Або у вас буде отакий широкий кущ. Тобто ці низькорослі, середньорослі сорти, їх треба, ну, тут вирішити, що вам нужно. Значить, наростав він цей кущ довго. Дорослий, дуже дорослий, йому років 7-8.
Ну, куплявся він великим саджанцем. Ну, ще раз покажу, получається, от бачите, от велика квітка, от велика квітка. І ось ці вже от менші. Раз, два, три, чотири менші. Получається, тут три оці великі. Значить, дорослим куплявся, але він дуже повільно наростає. Ну, як положено, мабуть, середньорослим сортам. Повільно наростає. Росте у мене на самому пекучому сонці. Цілий день він на сонці, от прям як зранку вийшло сонце, от трошки ввечері, вже, коли <laughs> воно вже не пече, то якраз воно заходить, <laughs> коли її можна посвітити, але тут його вже нема. Так що такий от сорт, впізнаваємий по квітці по своїй і цікавий. Покажу ще Little Fresco в горщику. Ось так от він виглядає. Тут у мене, бачите, від сонця просто закрита. Горщик 60 літрів. Розквіт він, звісно, раніше, ніж той, що в ґрунті. Це мій живець був. Це йому, виходить, 2 роки, 2 повних роки, третє його літо. Там 3 гілочки було, обрізка на 2 пари бруньок, ну, виходить, от у нього раз, два, три, чотири, п'ять, сім штук, 7 квітів. Але дивіться, які вони ровні. І от я вам показувала в кущі, як він виглядає, а тут він, бачите, всі квіти ровні, всі великого розміру. От то, що я вам казала, що для цього сорту має значення обрізка. От, молодий кущ з сильними гілками, бачите, які великі волоті. Ну, тут в горщику у нього рівні, отакі от великі всі, бачите, отак от всі ті волоті, вони великі. Ну і розквіт він раніше. І там, якщо три було тільки отакого розміру волоті, то тут от всі отак от, як, бачите, як під <laughs> розрахунок. Раз, два, три, от всі однакові. Отак, Little Fresco в горщику 60 літрів. Можливо, якісь гортензії ще і не попали в мої обзори, будуть попадати, коли настане, ну, осінь, може, там покажу, як вони будуть іншого кольору забарвлюватися. Але поки що так, от, показала, максимально постаралася те, що в мене квітне. От, і вибирайте, Продавців багато на ринку. От, гортензії можна вибрати на різний розмір і по кольору, і по розміру, от, волоті, по розміру куща. В общем, різні-різні. От, до речі, був у мене вже обзор лаймових сортів, але оцю гортензію буду ще показувати. Це Prime. Prime, от квітки у неї не дуже великі, але все ж таки лаймові кольори вона показує надзвичайні. Така, ну, в общем, зміна йде лаймових кольорів у неї постійно, і все ж таки Prime, ну, от другий рік я її спостерігаю, ну, така гортензія цікава виходить. В общем, <laughs> за вами вибір. <laughs> От, продавців, кажу, багато на ринку, так що обов'язково щось собі виберете, якщо вам подобається гортензія. Все, до нових зустрічей.